Якщо запитати будь-яку людину, що вона уявляє, почувши слово «середньовіччя», майже напевно в уяві виникне картинка. Суворий замок із сірого каменю, лицар в ідеально відполірованих латах, прекрасна дама з довгим волоссям, вітер, що розвіває прапори. Однак все це красивий, але значною мірою міфічний образ, створений романтичними художниками дев'ятнадцятого століття і підхоплений Голлівудом. Насправді, середньовіччя було набагато більш багатогранним, строкатим і далеко не таким варварським, як прийнято вважати. Ви на каналі Історична Ретроспектива, і перед початком, якщо вам подобається моя творчість, оформіть підписку, бо більше сімдесят відсотків глядачів не підписані. Станьте спонсором або вліпіть лайк та вріжте коментарчик. Ваша підтримка дуже важлива.
Лицар був незграбний у важких обладунках і, впавши з коня, не міг піднятися.
Це найпоширеніше твердження, яке тягнеться ще з історії середньовіччя в школі. Лицаря часто описують, одягненого в настільки важку і незручну броню, що його доводилося садити на коня мало не за допомогою підйомного крана. А впавши з гуркотом з коня, такий горе-вершник лежав на землі і розводив ручками-ніжками, як черепаха, перевернута на спину, стоячи безпорадним і не маючи можливості піднятися. Насправді у цього міфу є реальна основа – турнірні обладунки, які в часи пізнього середньовіччя використовували для того, щоб у жахливій списовій сутичці під час змагань благородні воїни не отримували смертельних травм. Для цього, по-перше, була посилена товщина обладунку в тих місцях, куди мав влучати спис, що природно різко підвищувало вагу виробу. По-друге, деякі з'єднання були просто зварені разом, як, наприклад, шолом і частина нагрудника, що робило воїна неповоротким ідолом. Саме для них іноді навіть робили спеціальні сходи на зразок трапа для літака. По таких вони піднімалися на коня і летіли в бій на турнірі. Ось такі обладунки могли важити до сорока кілограмів. Природно, що при падінні з коня встати було не так просто, але найчастіше причиною був скоріше сам удар об землю, ніж вага і незручність обладунку. Реальні ж бойові обладунки важили максимум двадцять п'ять, у рідкісних випадках тридцять кілограмів. Та ще й розподілені вони по тілу були так, що тренований з дитинства лицар, а відомі повні комплекти для дітей семи-восьми років, у цих латах відчував себе як риба у воді. Він міг бігати, стрибати, підійматися по сходах, використовуючи лише руки, і застрибувати на коня, не використовуючи стремена. Це відомо з історичних творів і з сучасних реконструкцій, зроблених на їх основі.
Блискучі обладунки.
Одним з найстійкіших міфів залишаються блискучі обладунки, які нібито носили всі лицарі. Але справжні бойові обладунки, особливо до п'ятнадцятого століття, зовсім не нагадували відполіровані костюми з кіно. Вони часто були матовими, покритими сумішшю жиру і золи для захисту від іржі. Полірування до дзеркального блиску – це скоріше винахід пізнього Ренесансу і елемент парадних турнірів, але аж ніяк не повсякденної війни. Справжня броня виглядала набагато суворіше, а часом навіть навмисно грубо, тому що її головна мета – виживання, а не когось вразити.
Панування лицарської кавалерії на полі бою було зруйновано англійськими лучниками, а остаточно знищено вогнепальною зброєю.
Цей міф зародився ще за часів Столітньої війни, після нищівних поразок французьких військ під Кресі, Пуатьє та Азенкуром, і начебто ґрунтується на словах французького хроніста Жанна Фруасара. Звучить він приблизно так. Пихаті броньовані лицарі програли пішим лучникам йоменам, які встигали зробити з них їжачків і вбивали під ними коней. Але, по-перше, джерело цього міфу – французький хроніст, який перебував на службі у англійської королеви, так що вважати його повністю незацікавленою особою не варто. А поразка при Кресі була викликана недисциплінованістю французів. Крім того, англійські лицарі, злізши з коней, захищали своїх лучників, що дозволило тим відчувати себе в безпеці за кілками і розстрілювати французів. Таким чином, французьких лицарів перемогли дисципліновані англійські лицарі в поєднанні з лучниками, а згубило невміння французького короля керувати своїми воїнами. Підтвердженням цієї думки може бути битва при Патті, де вже оновлена дисциплінована французька важка кіннота буквально за хвилини розмазала тих же англійських лучників по траві, вдаривши з фронту і флангів. Англійські ж лицарі не встигли допомогти своїм лучникам і також, піддавшись паніці, розбіглися. А в найганебнішій для англійців битві при Форміньї французькі лицарі не стали кидатися на кілки і лучників, а використовували дві гармати, обстріл з яких змусив англійців вийти з укріплень і атакувати. Після чого їх спочатку зав'язали боєм, а потім таким же фланговим ударом розбили на голову. Ну а реальним кінцем лицарського панування була поява дисциплінованої піхоти, яка вміла боротися в строю. Спочатку це були швейцарці, потім німецькі ланцнехти, а після появи дійсно ефективної вогнепальної зброї в поєднанні з піками – іспанські та італійські піхотинці. Отже, лицарську гегемонію перемогли дисципліна, вишкіл і наймані армії.
Лицарі були низькорослими.
Цей міф не можна назвати зовсім безпідставним, оскільки в середні віки середній зріст чоловічого населення Європи дійсно був дещо нижчим, ніж зараз. Хоча, за твердженнями деяких вчених, у ранньому середньовіччі люди були практично такими ж високими, як і ми, але в часи класичного середньовіччя і на початку нового часу їх середній зріст все ж був меншим, ніж у нас.
Причина банальна – якість і кількість харчування, а також кліматичні зміни і різні хвороби. Але, тим не менш, потрібно розуміти, що саме лицарі харчувалися краще за інших, оскільки мали більше можливостей, ніж селяни і городяни. Якщо порівнювати лицарів з сучасними людьми, то так, вони швидше за все були в середньому трошки нижчі, але якщо порівнювати з людьми того часу, то вони цілком могли височити над оточуючими напівголодними селянами на півголови.
Легенда про лицаря-одинака.
Цей стереотип досить міцно закріпився в головах людей завдяки сучасним романам і фільмам, де благородний воїн подорожує світом або один, або як Дон Кіхот у супроводі лише одного зброєносця. Але це також не відповідає дійсності, оскільки лицар – це завжди командир лицарського спису, тобто невеликого підрозділу вершників, що складався з самого лицаря, зброєносця і декількох легкоозброєних бойових слуг. Кількість цих слуг залежала від багатства самого лицаря, адже годував і одягав він їх зі своєї кишені. Це було настільки поширено, що навіть хроністи вважали кількість воїнів, які брали участь у битві, не за головами, а за списом, що зараз вносить певну плутанину при спробах порахувати, скільки ж бійців реально рубалися на полі, адже кожен спис міг містити різну кількість воїнів. Лицарі рідко милися, гадили в обладунки, і від них страшенно смерділо. Цей міф є скоріше перекручуванням, ніж зовсім неправдою. Запах від воїна, який довго скаче на коні або довгий час провів в обладунках, не найприємніший для нашого сучасного нюху. Але парадокс в тому, що лазні в середньовіччі були досить поширені. Та й в повний обладунок лицар одягався тільки перед боєм, після чого частина його відразу ж знімалася. У мирний час вони ходили зовсім без обладунків, в нормальному одязі представника вищого стану. Ну і природно, у них було набагато більше матеріальних можливостей носити чистий одяг, ніж у тих же селян або городян. Бруднити обладунки не було ніякого сенсу, оскільки воїн був кінним і пах йому захищав кінь і сідло. Ці частини не закривалися обладунками знизу, а штанів у ті часи не носили. Носили шоси, щось на зразок панчох, прив'язаних до пояса. Загалом, зробити свої справи можна було і не знімаючи обладунків. Образ лицаря зараз міфологізований як в позитивному, так і в негативному сенсі. Але варто пам'ятати, що лицарі були справжніми дітьми своєї епохи, сильними професійними воїнами, які все життя проводили в боях, походах і турнірах, були хоробрими, войовничими і від них злегка пахло кінським потом.